Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось Україну по областях до кінця грудня місяця 2023 року. Так, і у цьому відео ми з вами дивимось наступні 5 областей. Дивимось Полтавська область до кінця грудня місяця 2023 року. Стабільність припиняється, знецінюється за допомогою, хто ж у вас там колотить? Хтось з релігії, релігійна сім'я якась. Ну, це от конфесія якась, ну, не знаю, секта, сім'я релігійна. Ну, от, спілка людей, яка пов'язана із релігією. І ось вони щось зливають. Зливають важливу інформацію, можливо, це пов'язано з критичною інфраструктурою або з чимось вагомим, наприклад, захист, те, що дає захист цивільним. Ну ж таки, здаються місця там, де є щось сховане, важливе. Сховане важливе, здаються місця. На думку ворога, знищення цих місць надасть їм перевагу. Так, воно допоможе їм. А вони вийдуть із ситуації, ну, кризису, ворог вийде із критичної ситуації. І їм хтось допомагає, якийсь відлюдник у вас там є. Відлюдник і пов'язаний із релігією. Обстріли є, ППО працює. І от допомога, яка, ну, я не буду говорити, що це саме, але вона є дуже важлива для вас. Її хочуть злити. Її хочуть злити. Я не буду вам говорити, що це, вибачте. Це те, що блокує агресію. Все. По справедливості. Ось так. Далі дивимось.
Далі дивимось Сумська область до кінця грудня 2023 року. Грудень місяць 2023 року. Сумська область по військових діях. Знаєте, у вас починається активний період змін. Активний період змін. І ці зміни гарячі будуть. Оце от, як знаєте, як говорять, перейти Рубікон. Тобто це от дуже важливі гарячі зміни, яких ви не можете уникнути. Такі ось кульмінація, як от, плину подій. Кульмінація плину подій. І пов'язана вона з тим, що ворог повною мірою може застосовувати усі засоби, як вам нашкодити. Це може бути перехід кордонів, наприклад, перехід кордонів, спроба, бо тут як звільняється людина. Давайте подивимось тут. Ну, хочу сказати так, що в них тут не вийде, того що наші хлопці, вони тримають своїх людей, які їм також надають інформацію. Не буду говорити, що саме. Йде домовленість з тими, хто хоче будь-яким чином протиснути цю ситуацію. Але, знову ж таки, ідуть такі зміни гарячі, на які ніхто не може повпливати. Тому в такому плані будуть намагатися маніпулювати через усі засоби, інформаційні засоби, прямі військові, ну от через усі. Навіть хтось може серед вас там гуляти і якось намагатися переконувати вас.
Я вам ще хочу сказати одну річ, що у цій гарячій ситуації буде застосовано потужна зброя з боку наших. І це дуже добре. Головне в цій ситуації не панікувати і берегтися. Того, що тільки спокій і самоконтроль дасть змогу отримати те, до чого ми прагнемо. Відстояти свою територію. Можуть лякати вас, можуть вам якусь інформацію стосовно, знову ж таки, кордонів. Але тут головне вірити ЗСУ. Я не буду вам говорити все стосовно того потужного, що буде застосовано, але просто вірте, вірте нашим хлопцям, йде допомога вам. Далі, Чернігівська область. Чернігівська область до кінця грудня місяця 2023 року по військовій ситуації. Так, неочікувано може бути багато вогняного, спрямованого на вашу територію. Неочікувано. Ну, ні з того, ні з сього. Знову ж таки, по зраді, по амбіціям тих, хто обстрілює. Чернігівська область. Якийсь мужик тут може наводити. Так, він вказує. Так, ви там межуєте, він може показати, де кордони, слабке місце. Я не буду говорити, де це. Але його заспокоять. Його заспокоять. Він зливає реальність якусь.
Оцей от насилля, воно 50 на 50 буде відбито. На жаль, щось може, звісно, пропуститися. На жаль, може щось пропуститися. Мужика зловлять цього. Ну, бачите, карта домовленостей. Далі дивимось. Черкаська область. Черкаська область до кінця грудня місяця 2023 року. Знову ж таки, неочікувано, може багато розсипатися. Дрони можуть бути. Дрони над повітряним простором, які будуть вести тактику будь-яким чином домогтися того, чого я не міг домогтися до сих пір. Є загроза влучання. Є загроза влучання в якусь важливу систему, яка є необхідною. Яка є необхідною. Ця система приховується і захищається. Ось що я можу сказати. Це якийсь дуже важливий, дуже важливий об'єкт. І є загроза, що по ньому можуть цілити. Дай Боже, щоб відстояли. Це дуже якийсь важливий об'єкт. Страхи, оце гра на нервовій системі і якби зависання в цьому стані, застигання.
Дуже важко повпливати на ситуацію, змінити її, адже вона контролюється маніпуляторами і дияволом. Ну, от якась така важка ситуація може у вас бути. Є загроза з повітря. Так, дивимось далі. Вже карти перевернулися. Далі дивимось Кировоградська область. Кировоградська область. Грудень місяць, до кінця грудня місяця 2023 року. Так. Може бути реальне посилення або реальна спроба посилити фізичне насилля і поставити в таке от, в рамки людей. Окрім того, спроба висвітлити, де знаходиться захист. Ну, посилено вони шукають. Посилено вони шукають. Неочікувано може бути спроба завдати удару, але воно блокується. Може бути ускладнення з тим, що, знову ж таки, очі закриті, незрозуміло, звідки воно летить. Знову ж таки, бачите, одне чи два, одне чи два. Чи одне, чи два, і яке реальне, яке фальшиве. Ну, відбивають, відбивають. Як можуть, то тільки відбивають, що це всі карти. Тому загроза є, загроза є, концентрація уваги також наших хлопців є, роблять все, щоб перешкодити цій ситуації важкій.
Дьявол не хоче відпускати, не хоче, тримає. Ситуація тримається тут і працюють зрадники, розвідники, які намагаються змінити ситуацію на свою користь.